Друзі, привіт! Сьогодні маю новий цікавий рецепт закрутки із кабачків. Це ось така кабачкова ікра карі, яка готується без томатної пасти із простих доступних продуктів, тому виходить доволі бюджетний варіант, крім того, вона пікантна і дійсно дуже смачна. Отже, перець потрібно помити, почистити від зерняток та порізати на смужки. Цибулю теж чистимо і нарізаємо півкільцями. Не обов'язково дуже дрібно нарізати, оскільки потім ми це все і так будемо перемелювати. Подрібнені овочі перекладаємо у велику каструлю. Кабачки так само потрібно помити і подрібнити. Я просто нарізаю на колечка, тому що в мене молоденькі кабачки. Якщо у вас будуть кабачки із товстою шкірою та грубими зернятами, то краще це все почистити. Далі солимо це все, перемішуємо і залишаємо на півгодини, щоб кабачки пустили сік. Через півгодини додаємо сюди цукор та додаємо олію і ставимо це все варитись на маленькому вогні на одну годину. Чим довше тушкуються овочі, тим більше рідини з'являється. Важливо тушкувати їх під кришкою і час від часу помішувати, щоб це все прогрівалося рівномірно. Ось так виглядають овочі за годину, вони стали повністю м'якими та тут є багато рідини. Вимикаємо плиту і додаємо сюди спеції. Це дві столових ложки карі. Його можна замінити приправою до курки. Одну чайну ложку меленого коріандру і одну чайну ложку куркуми. Також додаємо сюди оцет і перебиваємо це все блендером до однорідності. Чим краще перемолоти овочі, тим одноріднішою буде ікра. Готову перемелену ікру тушкуємо ще тридцять-сорок хвилин, щоб випарувалась зайва рідина. Якщо бажаєте більш густішу ікру, то можна довше її уварювати. Мені достатньо ось такої консистенції. Далі гарячу ікру перекладаємо у стерилізовані банки і герметично закручуємо стерилізованими кришками. Обертаємо вверх дном і охолоджуємо в такому вигляді. Закутувати в ковдру не потрібно.
Ця кабачкова ікра чудово зберігається, вона добре підійде до картоплі, до пасти, до інших різноманітних гарнірів. Є пікантною і дійсно смачна, рецепт вартий уваги. Якщо він вам сподобався, не забувайте поставити лайк цьому відео, також напишіть в коментарях, чи готуєте кабачкову ікру, і буду вдячна за ваші відмітки в Інстаграм та Фейсбук.